Добрий день, з вами Оля Онощенко, це канал «Піди поїж». Я сертифікований нутриціолог, персональний тренер і доктор соціальних наук. І сьогодні ми поговоримо про те, чому так важко худнути, а підтримувати результат схуднення ще важче. Справа в тому, що якщо вам важко худнути і підтримувати результати, то ви не самі. Подивіться на графік. Це графік з дуже відомого метааналізу, який всі поважають і цитують. Це набір ваги в середньому після схуднення. Це науковці зібрали двадцять дев'ять якісних публікацій, які досліджували схуднення і підтримку ваги після, і порахували, що в середньому через рік після схуднення люди набирають тридцять відсотків ваги назад, а на п'ятий рік після схуднення всі вісімдесят відсотків ваги. Це майже вся вага повертається згодом назад. Ну і нагадаю, що успішне схуднення – це те, після якого ми підтримуємо вагу протягом року. І, до речі, нагадаю ще одну річ, що навіть якщо ви скинули двадцять кілограмів, а набрали десять, це уже успіх, це уже непогано, якщо ви підтримуєте цю знижену вагу протягом тривалого часу. Ну і, будь ласка, давайте все-таки будувати наші очікування від зниження ваги і того, скільки ми можемо скинути, і наше ставлення до себе і визначення себе не на результатах схуднення інших людей в інстаграмі, в інстаграм-акаунтах популярних нутриціологів і тренерів. Давайте це все базувати на наукових даних. Поясню, що я маю на увазі. До мене приходять клієнти, які кажуть, що були на марафонах популярних нутриціологів, тренерів, і або не худли, або схудли трошки, потім набрали назад і відчували себе невдахами. Що от всі схудли, ось фотографії до і після в інстаграм-акаунтах цього, цієї програми схуднення або марафону. І так відчувається, що дійсно всі худнуть, а я одна не схудла або набрала вагу назад. І це ілюзія. Тут ми будуємо наше уявлення про результати схуднення на основі кейсів, на основі поодиноких випадків. Тобто, якщо через марафон пройшли тисячі, а схудли там тридцять, п'ятдесят, навіть сто людей, це не означає, що це ефективний марафон і хороший метод. Ну і більше того, ми ще, ще було б добре прийти до цих успішних худіючих через рік після марафону і попросити їх сфотографувати. І тут уже покладаючись на дослідження, ми можемо очікувати, що більшість з них наберуть вагу назад.
Ще залежить, звичайно, від якості програми, від того, чи була включена освіта нутриціологічна і психологічна, чи працювали над новими звичками з людьми, чи намагалися пояснити важливість щоденного руху і фізичних вправ для того, щоб підтримувати вагу, чи надавалась підтримка після програми. Це ще сильно впливає на підтримку результатів успішну. Тобто від програми вимагається дуже багато, а на нашому ринку я не знаю такої програми, яка би відповідала цим всім вимогам. Тобто можна очікувати, покладаючись на якість програм, що люди будуть набирати вагу назад. Тому не засмучуйтесь, <laughs> якщо всі скинули, а ви ні. Це ілюзія. Повторюю, давайте покладатись на дослідження, а не на інформацію з Інстаграма, на поодинокі кейси. Ну, навіть якщо вони не поодинокі, їх там тридцять, п'ятдесят, е, скільки завгодно. Я вам кажу як доказовий спеціаліст з досвідом, як людина, яка читає дуже багато наукових статей якісних, вагу підтримувати дуже складно. Чому? На це впливають фізіологічні і психологічні чинники. Пройдемось по фізіологічним, психологічним, а потім я скажу, що з цим всім робити. Ну, чим більше ми втрачаємо ваги, тим запекліша наша боротьба з біологічною реакцією організму, направленою на припинення подальших втрат ваги. Ми так еволюціонували. Наш організм заточений на те, щоб зберігати вагу і виживати. Нам зараз ця фіча зовсім не потрібна. У нас достатньо їжі, нам не треба виживати в цьому плані. Але ми як вид, люди, Homo sapiens, так жили мільйони років. А от, от мільйони років. А проміжок часу, в який їжі вже достатньо, і нам не, не потрібен цей організм, дуже короткий. Організм ще не перебудувався, тому маємо те, що маємо. Схуднення супроводжується ендокринними адаптаціями, тобто наші гормони реагують на втрату жирової маси. Підвищується апетит і знижується відчуття насичення. Це фізіологічні штуки. Кожен втрачений кілограм провокує зниження витрати енергії на двадцять-тридцять калорій на день. І підвищення апетиту на сто калорій на день. Тобто, якщо ви скинули п'ять кілограмів, ви стаєте на п'ятсот калорій голодніші щодня. А витрачаєте енергії на сто калорій менше, якщо, звичайно, нічого з цим не зробите. Ось чому регулярні інтенсивні вправи знову і знову показують хороший результат в дослідженнях, які дивляться на те, що робити, щоб вагу підтримувати.
Тому підтримка результатів вимагає постійних зусиль. І тут важливо – зусиль, а не насиль. Логічний перехід до психологічних аспектів схуднення. Чому психологічно нам так важко худнути? Про це можна говорити годинами, але опишу вам ситуацію в двох словах. Щоб знати, що робити з зайвою вагою, нам треба розуміти, чому цю вагу ми набрали. Адже є дуже багато різних сценаріїв. Іноді це просто стиль життя людини, яка не приділяла достатньо уваги здоров'ю. Сидячий спосіб життя, сидяча робота, ще й вдома або постійна, постійні переїзди на машині. Плюс ця наявність гіперсмачної їжі дорівнює поступовий набір ваги. Другий можливий сценарій, один з багатьох, це набір ваги в результаті емоційного переїдання, тобто постійне зажовування якихось некомфортних емоцій. Або нездатність задовольняти свої емоційні і фізіологічні потреби без використання їжі. Наприклад, лунає тривога, хтось біжить в укриття, а хтось біжить на кухню. Або в результаті дієт постійних відбувається роз'єднання з тілом, і людина вже перестає відчувати своє тіло, і, наприклад, людина втомлена або роздратована, і замість того, щоб дати собі відпочинок або якось пережити роздратування, людина йде і їсть, щоб заглушити ці неприємні емоції. В обидвах випадках, знову ж таки, це не єдині сценарії розвитку подій, найгірше, що ми можемо робити, це прописувати суворі дієти. В одному випадку нам треба змінювати стиль життя, вбудовувати нові звички, фізичну активність, збалансовану тарілку, шукати екологічні методи, як можна збільшити витрати калорій і зменшити споживання калорій. В другому випадку потрібна психологічна робота частково для того, щоб налагодити контакт зі своїм тілом, навчитися регулювати емоції, переживати емоції без застосунку їжі. А от суворі дієти і обмеження тут можуть зробити тільки гірше в обох випадках. Адже дійсно існує стереотип, що зайвою вагою треба боротися неприємними каральними засобами, жахливими якимись фізичними навантаженнями, бігати, не всі люблять, але всі відчувають обов'язок <laughs> бігати, щоб схуднути. Ну і, звичайно, якісь дуже несмачні, противні дієти або суворі обмеження. От щось, через що треба пройти, щось неприємне.
І отут відкрутимо трошки і згадаємо, що я зазначила, що зниження і підтримка ваги потребують зусиль. А стереотип каже, що це потребує насиль, <laughs> насильства над собою. І тут, очевидно, ми дезінформовані. Ми замість того, щоб фокусуватись на зусиллях, ми намагаємось себе насилувати неприємними дієтами і вправами. Ми забагато очікуємо від схуднення. Теж є дослідження, які показують, що і лікарі, <laughs> і пацієнти думають, що на дієті вони скинуть двадцять відсотків ваги, а в реальності зазвичай скидаються на більше десяти відсотків, а то і тільки п'ять відсотків. Ми маємо не забувати, що ми люди, і наш організм захищає наш, нас від схуднення, від голоду в середовищі, де їжі забагато. Тому я закликаю вас ставитись до себе з розумінням, не звинувачувати себе в ліні або відсутності сили волі, відноситись до себе з підтримкою в цій важкій ситуації. Я не кажу, що нам всім треба здатись силам природи і плисти по течії. Просто замість фіксації на вазі або на тому, щоб зробити свій живіт плоским, а стегна худими, щоб там був між ними проміжок, краще сфокусуватись на щоденних діях, направлених на наше здоров'я і добробут. Що ми можемо робити щодня, щоб нам було добре, щоб ми відчували енергію, щоб ми відчували себе краще, щоб ми інвестували в довгострокове здоров'я. Це є внутрішньою мотивацією. Коли ми покладаємось на свої цінності, а не на якісь стандарти краси, або лікар сказав, що якщо ви не схуднете, то буде діабет, або то я вам випишу ліки від високого тиску. Така мотивація зовнішня, коли ми худнемо для когось, для лікаря, або для того, щоб бути прийнятими суспільством, мати певну фігуру, відповідати стандартам краси. Адже дослідження показують, що така зовнішня мотивація нам не допомагає підтримувати оці необхідні зусилля протягом достатньо довгого часу. Внутрішня мотивація допомагає притримуватись певного здорового режиму, приємного, протягом тривалого часу, роками. А зовнішня мотивація навіть іноді дає збій в короткостроковій перспективі. Це коли ми приходимо на марафон і не можемо його закінчити.
Тому, якщо у вас є проблеми з вагою, якщо ви скидаєте вагу, потім набираєте її назад, або не можете вже скинути, тому що це енна спроба скинути вагу, енна дієта, я закликаю вас переглянути свою мотивацію, чому ви худнете, що, чого ви хочете досягти. Давайте будемо налаштовуватись на марафон, а не на спринт. Ніхто не може бігти спринт достатньо довго. І ще одна річ, яка нам допомагає продовжувати наші щоденні зусилля на шляху до здоров'я, добробуту, це самопідтримка. Тобто давайте будемо собі не критиками, а групою підтримки. І якщо ми збиваємось з дієти або пропускаємо тренування, не гнобити себе за це, а дивитися, як ми можемо себе підтримати наступного разу, щоб продовжувати наші здорові дії. Якщо у вас є проблема з фізіологічною або психологічною складовою схуднення, якщо ви вже намагалися схуднути багато разів і вам або не вдавалось, або вага постійно набирається назад, я запрошую вас на консультацію. Заповнюйте, будь ласка, форму під цим відео. Також запрошую вас підписатись на мій телеграм-канал, який теж називається «Піди поїж. Психотерапія для тих, хто завжди на дієті». І до зустрічі!